Так, народ, як завжди, з вас лайк та підписками, погнали. Все, включив вагу, ось така посилочка мені прийшла. GLS, там все пише. Там моє прізвище. Тільки, блядь, монет. Каже, 10 кілограм. Ну, зараз будемо перевіряти, чи то 10 кілограм. А ну, зараз ми попробуємо. Моя вага. Опа. Моя вага каже еррор, блядь, тому що вона тільки до 5. <laughs> Ну, я думаю, десь є. Така серйозна коробочка. Так, це ще стоїть акція продажу, дивіться, скільки знайшов українських монет в посилці. 15-й. 12-й. А, фігня. Десь бачив 92-й. 92-й. Треба перевіряти. 2009. 13-й. Нема, одна тільки. Так. Коротше, ось так, зважити не можу. Тут що в мене підбігло, тут Америка. Тут все срібло і золото. Де тут компас? Це сертифікат. Садачі марки, одна друга марки. Просто марка одна. Тут все, квотери, центи. Тут ще кілограм, там кілограм, там 4. То намутив. От тут русскими, блядь. Кіло 600, і тут що в мене? Пенінги, марки, це продано. Тут, бачите, яка марочка серйозна. Оце не марка, це пенінг. Китайське срібло. Ось така бадяга. Стільки монет. Тут такі щось відібрав, пару стоїть, не знаю для чого. А ще такого папу маю римського. Тут кілограм ще я поставив на продаж. Тут прикольні. Сувенірка. А тут то все разом буде такий лот виставив. Ця фішка, ця. А це буду якось розфасовувати, не знаю, що тут має такий прикол класний. Ось така. Тут, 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 тут. Коротше, всюди. Такі, такі, такі. Ось так виглядає.